Так, ну що, друзі, я в прямому ефірі. Хто не знає, я іноді веду такі прямі ефіри. Якщо ви встигнете, то ви встигнете. Якщо ні, то значить е, будете дивитися це в записі. Не переживайте, багато хто дивиться саме в записі. Не знаю, як мене чутно, тому будемо чекати, поки хтось зайде і <laughs> напише, як зі звуком. Я зараз буду змиватися, змивати цю красоту. Дуже шкода, коротше. Дуже, конечно, шкода змивати таку, така красота. Це макіяж від Єгора Андрюшина. Отак вам покажу ближче. Зато мені в подарок пошли ресницы. Сейчас я буду змивати. Ой, змивати, снимать. Так, дивіться, одну пару зняла. Ага, я все подряд зняла. Все, дві пари. Ложим сюда, оставим на потом. Вот так я виглядаю без ресниц. Я, конечно, сначала хочу... Ты не можешь мне подать, пожалуйста, мои линзочки знайти?
Ой, що?
Знять лінзочки, бо в мене вже болить все від лінзочок. Як мене чутно? Напишіть, будь ласка, чи все нормально, тільки я чати не бачу зараз. М-м- Чат. Ну, а де ж мені? Вітаємо. Ага. Ніхто нічого не пише просто. Напишіть, як звук. От я поки дивлюсь в зеркало. О, он там где-то в прозрачном э, пакете в самом полу.
Угу.
Угу. Прозрачный пакет, оцей в самому низу я кидав. Дякуємо. Ой, зараз будемо кушать. Я заказала собі, я, Міланка мені заказала сьогодні супчик і кашку. Бо болить животик, сьогодні цілий день нормально не могли поїсти. Сьогодні їла круасан і вранці аж кашу. О! Так, знімаю одну лінзу. Нарешті можна проплакатися. Бо такий макіяж була шкода і плакать, і, ш... і моргать, і все що угодно. Ой, боже. І бровами я тепер можу подвигать. Ну, слушайте, ну без лінз мені набагато краще і легше. Ну, єдине, що я нічого, конечно ж, ніхуя не бачу. Ну, нічого. <clears throat> Буду смивати быстренько макіяжик, бо, як я сказала, я хочу і їсти, і пити. Даш мені газовану водичку пити, будь ласка. Щоб трошки в мене розійшлося. Паралельно буду зараз ругатися. Це відео взагалі, цей прямий ефір називається «AquaLatex ругається». Хочу поругатися на своїх зрителей. Конечно ж, не тільки я буду гарною, хорошою, я буду ще й поганою. Спасибо. Ой. Упала! Упала! До речі, у вас це унікальна можливість, хто пройобує мої прямі етери, ну, виняйте на себе. У вас є можливість тут задати питання напряму, подивитися мене настоящу, без монтажа, без нічого.
Ой, спасибо. Написано, конечно, сильно газована вода. Дай Боже, вона газована.
Вона ще тепла.
Угу. Дай Боже, вона хоч чуть-чуть газована. О, чого я хотіла ругатися? Того, що люди себе ведуть <clears throat> як свині, люди е, неблагодарні, і так бути не можна. Я вирішила в цьому році спробувати іншу стратегію. В цьому сезоні, може не на цілий рік, але спробуємо. Я е, цей, скажіть мені. Я відношусь зараз до людей так, як вони до мене. Якщо лю- людина мені пише по-хамськи, навіть якщо ми друзі, але вона там якусь хуйню хамню пише, то я так само буду відповідати, я ніколи не буду виправдовуватися і сюсю-мусю робити і підлизувати. Я вже підлизувала свій час, все, більше не буду, не хочу. Хочу казати правду. Да-да, нет-нет, правду. Вот. Але розкажу вам на прикладі, от е, суп останній ми робили. І люди думають, що там мені писали, ну, не, не багато такого було, але були такі запроси, що от там це дорого, а в ліфті чи, блядь, в якомусь другому клубі дешевле. Ну, слушайте, ну йдіть в другий клуб. Я е, хочу виверити таку публіку, яка розуміє, от зараз буду казати вам, що ці гроші, по-перше, ніхуя воно не окупається, я вам так <laughs> скажу, ні разу. Ну, типу, то, що я не заработала, да, з останнього супу, непогані гроші, але це, розумієте, скільки треба було заплатити артистам, на майбутнє вкластися, за оренду приміщення, за рекламу, за Янини образи ж ці всі, вкластися в наступний суп. Тому я, мене, мене таке, чесно, дуже ображає. Я навіть не хочу чути, що там, типу, якась ціна дорога чи не дорога. Дорога чи ні, яку взагалі ціну ставити? Щас. Извините. Я упала. А де моя курилочка? Не впала десь?
За зеркалом.
Ага, дякую. Продовжую ругатися. А, дивіться, ви, шановні телеглядачі, ну не може бути шоу без, безплатне. Я не буду працювати безплатно, а навіть якщо я зараз працюю безплатно майже, то ну, оренду приміщення мені ніхто не дасть безплатно, рекламу ніхто мені безплатно не зробить. Тому майте совість, будь ласка, розумійте, що триста гривень – це дуже мало для такого шоу і для такого рівня. Таке ніхто, я хочу звернути вашу увагу, ніхто в Україні такого не робить, як роблю я. Всі е, клуби ЛГБТ, привіт, привіт, а я не знаю, хто це, а може знаю.
Е, всі клуби в Україні, вони оце втюрилися в цю клубну тематику, знаєте, де ви приходите і грає музика саме собі, ці діви виступають, нікому не нужно, в плані того, що, от скажіть чесно, вам інтересно, як відкривають рот під фонограму? Я навіть як AquaLatex стала менше виступати, тому що розумію, що людям не цікаво просто пісні, людям вже цікаво якийсь івент, щоб прийти, пограти в гру, посміятися, поговорити, посидіти. По-перше, я пропоную всім сидячі шоу, щоб люди не стояли під сценою, а сиділи комфортно, могли собі випити, поїсти, замовити, е- познімати відео комфортно собі. Да? У нас є, звісно, частина, де можна потанцювати, встати, це можна будь-який момент, але просто стоять під сценою оце весь час, і там е, барабахає якась дурна музика непонятна. Зачем? Хай цієї музики, музики буде в міру. Да? Вот, тому е, ви ж платите ці триста гривень, це копійки якісь. І ви їх платите за те, щоб сидіти комфортно, за те, що тепло, за те, що світло, за те, що артисти приготувалися для вас, нафарбувалися, придумали цю шоу-програму. Це все коштує гроші, і, на жаль, ніхто безкоштовно нічого не робить в цьому світі, крім мене. Тому маємо, бачите, я майже змилась. Маємо, що маємо, і маємо цінувати те, що мій білет стоїть триста гривень, а не шістсот і не тисячу. Хоча я вам хочу сказати, кожен раз повишається ціна, і ну, колись дійдемо і до тисячі за мої концерти. Дуже ще не люблю, оце є приколісти, я їх називаю долбойоби, якщо так можна казати, обіжать своїх. Ну, це не колеги, це, слушайте. Якщо люди неадекватні, це не колега, які мені починають писати, радити, блядь, щось, як мені знімати, як мені монтувати. Слухайте, якщо це спільна зйомка, от, наприклад, у нас зйомка була з Ірен, інтерв'ю, і Ірен просто сказала, що в мене є побажання, щоб я там виглядала так, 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 і от це, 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 там, типу, ну, вирізати, не говорити про це. Я думаю, ну, хорошо, все, у нас е, нормально, тобто нічого не треба перероблювати, все окей. А є люди, які навіть не приходять, блядь, на інтерв'ю, а просто вирішують, знаєте, сказати свою нікому не потрібну думку, як це треба знімати. Мене був е, в INSTAGRAM писав хлопчик, я п'ять лет на телевидении, я знаю там т-т-т. Ну так а зачем мені твоє телевидение на Ютубі? Я просто, ви знаєте, весь час собі якось не поважала до кінця, а потім подивилася зі сторони і думаю, я, ну, великий режисер, геніальний постановщик. Ми знімаємо дуже якісний контент, дивіться. От, о, вообще, драгквін в Україні, які знімають, ведуть Ютуб, квір-персонажі, трансгендери, травісті, як називайте як хочете, їх дуже мало взагалі ЛГБТ-артистів.
Дуже мало. Я, е, ну, якщо Монро не рахувати, тому що Мон- Монро це все-таки трансгендер, я, напевно, єдина, яка взагалі веде ютуб-блоги, щось розказує, перевдягається, знаєте, на камеру. Вот. І я е, придумую сама ці концепти, я їх придумую з нуля. От інтерв'ю шоу без трусиків — це моє шоу, придумане м, ну, мною в голові. І ви розумієте, що тільки я, блядь, знаю, як воно має бути і як я хочу, щоб воно вийшло. То, що ви пишете коментарі, що вам сподобалось, не сподобалось, і в коментарях під відео, це дуже круто. І я їх прислуховуюсь. Я дивлюсь, що там пишуть багато коментарів, знаєш, там проблеми зі звуком. І ми, м, ну, міняємо звук або проблеми зі світлом. Але коли мені в лічне сообщення це пишуть, чесно, я навіть читати більше не буду, я буду <laughs> банити і посилати нахуй, того що це неповага. Ви е, Лободі пишете таке, ви пишете таке, не знаю, Тіні Кароль, от не понравився вам кліп, і ви їй пишете, як треба було знімати. Ні, не пишете. Так от зрозумійте, що не дивлячись на кількість підписників і аудиторію, якість мого контенту, вона висока. І я е, теж в с- в своєму роді Тіна Кароль. Не треба мені виписувати, що вам нравиться, що вам не нравиться. У мене взагалі не так багато часу на спілкування, це я щас скажу. Будуть відоги, як ото, що ви з подругою їздили в бабусі в Херсон. Да, да, будуть ще, буде, е, буде, значить, влог, що, з день народження Єгора Андрюшина, але там я буду в образі. А пізніше, я думаю, теж будуть якісь путешествия. Якщо ви маєте на увазі, щоб без образу були, були б- більше і такі, типу, ля-ля, ля-ля жужу, то да, це називається «Дохла рибка» в мене, образ без макіяжу, де я. Будуть і пісні, репчик такий чисто в чоловічому, без макіяжу, будуть і відео. А, вот, що ж хотіла сказати за режисуру. Ну, короче, ви е, Тіна Кароль такое не пишете, що вам нравится, не нравится. Я не гризу ногті. У мене тут суперклей від нігтів. Коротше, дуже багато працюю і дивіться, яке зараз правило. Я роблю так, як я роблю, так, як мені подобається, м, так, як я хочу, тому що я роблю цей канал, е, YouTube знімаю в першу чергу, тому що я хочу. Грошей він багато не приносить, популярності, як бачите, теж е, баснословної в мене нема. Значить, зробіть висновок, що я це роблю просто тому, що мені це в кайф, мені це подобається. І я, ну, дуже е, буде по-дурному підлаштовуватись під людей, намагатися зробити так, щоб вам це подобалось, тому що я це роблю, щоб мені подобалось. І шукаю однодумців, яким подобається те, що роблю я. Я хочу, щоб наша філософія світу співпадала, і щоб мій глядач, е, він думав так, як я, і мав теж такі погляди на життя і цінності, як я. Якщо ви маєте інше, то ми, нам, ну, нам просто з вами не по путі, ви можете іноді заходити на мій канал, да і все, і не треба постійно тут сидіти, виписувати мені, <laughs> що не так. Тим більше в личне сообщение. <coughs> Подавилась. Извините. Так що, хто буде писати, В лічку якусь ерунду, заблокирую просто. Пишіть в коментарях під відео, пишіть в коментарях під INSTAGRAM. <coughs> Що ж таке? Ой. <coughs> О. Фу. Вот это резала суперклей, чуть-чуть вдохнула в горло, хоть не померла. <clears throat> Вот, і що я ще хотіла сказати, друзі, в мене нарешті, чи на жаль, наступив такий момент, коли, ну, зараз є така хвиля популярності, скажімо так, і в INSTAGRAM, і в Ютубі багато подій, багато колаборацій, приходять нові підписники, і, звісно, кожен хоче щось там написати мені, щось спитати, особливо в Директ. Блін, чесно, ребят, перестаю відповідати, тому що я не встигаю. Я, ем, відповідаючи на ці, да, е, питання, які ви хочете, потім не встигаю зробити те, що мені потрібно. А мені потрібно відповідати на питання по роботі, да, там, планувати зйомки, запрошувати ще людей, е, щось там організовувати і так далі. Я м, завжди, коли маю вільний час, я заходжу на сторінки в INSTAGRAM, ви знаєте, на когось підписано, на когось просто заходжу подивитися і там коментую, залишаю лайки, е, репощу, якщо мені дуже сподобалося. Мені все рівно, скільки у вас там підписників, хто ви, що ви. Можете бути дракін, можете просто хлопчик, дівчинка, собака. Якщо це гарно, якщо мені сподобається, я срепощу. Також, коли мені пишуть, що щось там допоможи репостом, якщо мені не важко і там, в принципі, нічого такого, то я можу. Іноді не можу, просто того, що мені не хочеться, немає настрою, я там сижу вдома, плачу, знаєте, мені щас не до репостів. Вот. Тому, на жаль, Директ буду прикривати в плані того, що я не можу кожному відповісти, буду читати, але, на жаль, ну, відповідати по можливості. Іноді такі дні, як сьогодні, що в мене почався день е, взагалі з дев'ятої ранку. Ми сходили на пошту, я бистренько помилась, і з третьої години дня в мене вже мозгорезка. Треба було поїхати зібрати, по-перше, всі шмотки, не забути все відео, всі костюми, всі парики. Дуже сильні були образи сьогодні, багато речей. Поїхали на макіяж, робили макіяж дуже складний. Єгор Андрюшин робив макіяж. От на початку етеру був, вже змила. Вот. Єгор робив макіяжик дуже довго, теж так дуже кропотливо, ретельно, щоб вже ж було гарно. Я жопу відсиділа, і тільки о дев'ятнадцятій, десь дев'ятнадцять п'ятнадцять ми приїхали на студію, і до двадцять першої знімали, знімали, знімали. Дуже, дуже ще й швидко, щоб все встигнути, тому що часу мало, гроші економимо ми. Ну, отак, капець, коротше. Тому іноді, от сьогодні в мене взагалі не було часу відповідати, е, щось там дивитися. Мені, блядь, сторіс викласти хоч одну за день. Хоча я встигаю багато викласти, але, ну, я ж хочу поділитися з вами першими, щоб ви побачили це.
Все, друзі, отакий маленький ефір, етер на п'ятнадцять хвилин. Буду іноді виходити до вас. Дякую всім, хто подивився. Е, якщо ви дивилися це в записі, залиште коментар, будь ласка. Я зараз буду кушкати і вже відпочивати, тому що завтра новий день, новий я. На, Яцкунайте!